Як часто у вас сіпає око? Ви знаєте, коли сіпає око, ти начебто не бачиш, це насправді називається міокімія, і це не просто так. І часто, да, мене, ми говоримо, мене щось дістало, аж око сіпає. Чому сіпається око? По-перше, від профіциту кофеїну. Тобто, зверніть увагу, скільки кофеїновмісних продуктів ви вживаєте на день. Не більше трьох ми можемо вживати. Сюди і чай чорний, і зелений, і кава, і матча також сюди відноситься. А також кава, ой, також шоколад, так, кофеїномісні. По-друге, це може бути внаслідок надмірного стресу, тривожності і постійної, от такого, знаєте, зціпила зуби і живу. От із-за цього і дьоргається око. Потрібно розслабитись, потрібно розслабитись, промедитувати, допомогти собі. Якщо ви хочете знати, як взагалі худнути, як бути здоровою, як харчуватися без різних дієт, підрахунку калорій, просто їсти і худнути, вам потрібно на мій детокс-марафон, який стартує дев'ятнадцятого нуль п'ятого. Я вас чекаю, ми будемо працювати зі шляхами виведення токсинів, будемо працювати із своєю тарілкою, і з їжею, і також про стрес теж поговоримо. Ну і про закрепи. Тому я вас чекаю.